Сьогодні двадцять третє жовтня. Це наша ожина. Ожина сорту Black Gem. Уже в основному все відродило. Осталось не так багато класних е, гілочок, на яких ще є е, ожинка. Але там, де є, я вам просто кажу, ягода просто вражає. Це ось іще наче більше. Щас просто зняв ось три ягодки, і в тебе єлі вони поміщаються в долоні. От такі ягоди, от такий розмір, як листок. Більшість вже одродила, тут осталися поодинокі, але є такі кущики, які тільки недавно закінчили цвісти. І на них ще ось, наприклад, тільки перша ягода, сама шикарна. О! Опа, дивіться, яка, га? Зараз підемо зважимо, подивимося. На вагах нуль, зараз буду ложити одну ягоду. шістнадцять грам, другу ягоду, тридцять, третю, сорок шість, четверта менше, шістдесят грам. Ну, в середньому по п'ятнадцять грам. Отакі ягодки. Нічого більш нема. Тоже супер, а є навіть і більше, ніж п'ятнадцять грам.